Знаєте, коли люди платять податки, незалежно від свого статусу, людина так чи інакше сплачує податки державні, то в неї не виникає жодних там сумнівів, що це потрібно, все логічно і так далі. І, але якщо справа стосується податку для Бога у вигляді там пожертв, десятин, то в людини виникає, багатьох людей виникає безліч суперечок. Хотів би вам такий один приклад привести з особистого досвіду. Одного разу я мав спілкування з хлопцем, ну і ми вивчали з ним начатки вчення Христового, спілкувалися і так далі. Одного разу він мене запитав, а навіщо, почув проповідь про десятину і задав питання, навіщо платити десятину, там пожертви давати в церкву, якщо можна там нагодувати нужденних е- і так далі. Дуже багато цих нужденних. Навіщо це потрібно? Краще ж ці гроші дати на е, тим, тим, кому потрібно, там, е, нагодувати, одіти і так далі. Е, знаєте, е, я йому відповів так наступним чином. Уяви собі, в тебе є, там, ну, до прикладу, там величезна сума, мільйон, до прикладу, який ти хочеш пожертвувати. І ти взяв цей мільйон. Сьогодні дійсно дуже багато людей, які потребують в якихось речах, матеріальних речах. Знаєте, зараз мова не про те, що не потрібно цього робити, чи хтось забороняє, навпаки, маємо допомагати по змозі і так далі. Мова зовсім не про це. І от є в людини цей мільйон, і вона вирішила нагодувати всіх голодних, одягти всіх, хто не має одежі і так далі. От одягла, витратила ці гроші і так далі. Знаєте, якщо е, ці люди, які були нагодовані і одягнені, вони не почули проповідь Євангелія, вони не знали про необхідність покаяння, про необхідність прийняття Ісуса Христа як свого Господа для того, щоб спасти свою душу, то вони ситі і одягнені прямиком пошурують стройними рядами в пекло. І це не перебільшення, це є реальні реалії, скажімо так, сьогодення. І це перший фактор. А другий фактор, знаєте, люди часто покладаються на свої добрі діла, так звані, в лапках. Людина думає, там нагодував бабулю, там через дорогу перевів, комусь там пожертвував три рубля раз в году, і вже все, я там добре діло зробив. Але, знаєте, є добрі діла, в Біблії сказано, що віра без діл вона мертва, але діла мають вимірюватися Божими стандартами, вічними стандартами вічності. І в Малахії чудово сказано, третій розділ з десятого вірша, Господь говорить: принесіть десятини в дім мій, щоб в ньому була їжа. І випробуйте мене цим, і я виллю на вас благословіння до надлишку. Мова перша про те, що щоб ми жертвували в храм Божий, щоб там була їжа, щоб Слово Боже звучало постійно. Тому що, знаєте, для того, щоб будь-який втілити в життя проект на сьогоднішній день, та й в усі часи, потрібні кошти, так чи інакше. Кошти потрібні і на молитовні доми, і на розповсюдження Євангелія, на багато інших аспектів нашого життя, як і в будь-якій сфері. Тому це перш за все перший фактор. А другий фактор: Господь говорить, випробуй мене цим, і я виллю на тебе благословіння до надлишку. Мова про те, що людина, яка в правильному розположенні духа, яка розуміє, що таке пожертви, що таке десятини, на що вони йдуть, і працює над цим, вона ніколи не буде стояти з протягнутою рукою. В Біблії є такий чудовий момент, коли, пам'ятаєте, коли Ісус із учнями був в одному з будинків, і коли його жінка почала мазати, відкрила миро і почала його мазати цим миром, то Іуда сказав, що навіщо таке марнотратство, давайте продамо і роздамо бідним. Але там сказано, що він піклувався не про бідних, а був злодієм і опускав руку свою в скриньку для пожертв. І ми добре знаємо, чим закінчив Іуда. Тому важливо робити з цього всього висновки. Крім того, Ісус говорив, що ви бідних маєте завжди з собою, а я не постійно з вами. Тому важливо розставляти правильно життєві пріоритети і розуміти, що є духовні речі, а є матеріальні речі. Тому будьте благословені, любіть Бога та ближнього. Амінь.